Вітаю! Ми розшукуємо 11-річного Єгора Сизоненка. Хлопець проживав на Донеччині у Волноваському районі у селі Микільське, яке було окуповане ще на початку повномасштабної війни. Саме тоді надійшла і інформація про зникнення хлопчика. За 3 роки про Єгора не було жодної звістки. Можливо, його, як і багатьох дітей, вивезли до Росії. Але не виключено, що хлопчик і досі перебуває десь на непідконтрольній Україні території. І я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою це вдасться з'ясувати. Тож давайте ще раз поглянемо на фото дитини. На цьому знімку Єгору близько 7 років. У нього овальне обличчя та коротке русяве волосся. Якщо раптом хтось бачив дитину чи знає, де вона може перебувати зараз, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо у вас немає можливості телефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Також хочу нагадати, що тривають пошуки 11-річного Артема Холодного, який зник у Харківській області в місті Куп'янськ у вересні 2022 року. Допомогти відшукати хлопця просить його мама. Уявіть, жінка вже 3 роки не бачила та не чула свого сина.
Звертаюся до всіх, хто може бачив чи знає якусь інформацію щодо моєї дитини, мого сина, Холодного Артема Андрійовича. Якщо хтось бачив чи чув інформацію якусь може надати, прошу вас дуже це зробити, тому що серце матері розривається.
Річ у тім, що батьки Артема Холодного розлучені і мешкають окремо. Так сталося, що коли почалася війна, хлопець був із батьком у місті Куп'янськ у Харківській області. На третій день повномасштабного вторгнення місто було повністю окуповане, а згодом там обірвався зв'язок. Майже 6 місяців пані Олена не мала жодної звістки про свого сина і лише у вересні 2022 року отримала від нього коротесеньке повідомлення у Вайбері.
Це був вересень, десь 10-13 вересня.
Нагадаю, що у вересні 22-го року бійці ЗСУ майже повністю звільнили Харківську область від окупантів, і саме у цей період син пані Олени вийшов на зв'язок. Звісно, жінка намагалася зателефонувати Артему, написала йому не одне повідомлення у відповідь, але усі спроби виявилися марними. Зв'язок із дитиною вкотре загадково обірвався. І де Артем Холодний зараз, невідомо. Тому дуже важлива ваша допомога. Будь ласка, погляньте ще раз на фото Артема і запам'ятайте його обличчя.
Він дуже активний хлопчик, світловолосий, такого худощавого тілостроєння.
Світлоглазий, сіро-голубі очі. Активний, добрий, хороший хлопчик.
Якщо раптом хтось бачив Артема Холодного або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо немає можливості телефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Я розповів лише дві історії зниклих дітей. Від початку ж війни ми вже отримали понад 3000 звернень про допомогу у розшуку. Переважно більшість дітей вдалося відшукати, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Іноді люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити і куди звертатися. Тож, якщо раптом ви, не дай Боже, опинилися у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 116 000 або пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Тут вам нададуть усю необхідну консультацію. Крім цього, усі, хто мене зараз бачить, вже може допомогти у розшуку зниклих дітей. Зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.